Ручками до сонечка потягнулись, весело всі сонечку усміхнулись, плещемо в долоні я і ти. Здравствуй, любий табір, раз, два, три.
Хочу подякувати нашим захисникам і захисницям. Збройні сили обороняють нашу державу, і тому ми сьогодні маємо можливість, в тому числі і дітей наших захисників, залучити до відпочинку у пришкільних оздоровчих літніх таборах. Сьогоднішнього дня в Полтаві почали працювати такі табори. Сьогодні ми їх відкриваємо, перевіряємо їхню роботу, дивимося, як вони облаштовані, графік роботи. Тому сьогодні і протягом 14 днів діти будуть відпочивати. По Полтаві така кількість дітей, близько 3000 дітей, які зможуть відпочити в цих пришкільних таборах, набратися сил, енергії. Хочу подякувати депутатам, які підтримали зміни до програми освітньої галузі і зміни до програми по оздоровленню і відпочинку наших дітей. Тому рухаємось вперед, наближаємо перемогу крок за кроком.